чотири вісім два. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі.
чотири вісім два. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, як виробляють найбільші в Україні оприскувачі довжиною в тридцять шість метрів.
Класно.
Ми користувалися програмним забезпеченням з авіабудування.
Навіщо вони такі великі?
Стільки нюансів.
Робот – це незамінна машина, коли потрібна якість.
І взагалі, чому варто купувати українське? Адже коли ми купуємо наше, майже сорок відсотків від вартості повертається до держави і дає більше можливостей для підтримки наших міст.
А чи відомо вам, що перші оприскувачі винайшли ще в часи Наполеона? А от складну штангу для оприскувача лише у тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Знайомтесь, один з найбільших виробників сільгосптехніки Богуслав. Машини для внесення добрив, причіпні оприскувачі та самохідні оприскувачі.
Якби це мені хтось зараз сказав, ти хочеш там будувати трактор, тобто оце продай все і вложись в трактор. Ну, я б думав. І гроші тут не саме основне грало. По-перше, люди, по-друге, надихає те, що воно виходить і робиться. І на виставку приходиш, люди приходять, які купили машину, і одні бубнять, другі хвалять, але дискусія йде, і вони бубнять, хвалять, кричать, а на другий год приходять, ще одну машину купляють. І ти розумієш, що ти правильно щось робиш. Ми випускаємо оприскувачі. Це така машина, яка на сьогоднішній день, мабуть, є одною із основних у вирощуванні сільськогосподарських культур. Ринок вільний і ніша така широка була з цими оприскувачами. Ми пішли туди, поштовхались локтями, поборолися з конкурентами і виграли. Якби ми програли тут, я думаю, знайшли б іншу мішу, нішу, де легше було. Тут уже питання у норові, у готовності до конкуренції. Якщо ми згадаємо там десять-п'ятнадцять років назад, ну, вітчизняних оприскувачів це було в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків від загальної продажі. А на сьогоднішній день, я думаю, більше вісімдесят відсотків цієї групи техніки українського виробництва.
Ми зараз з вами бачимо повний цикл виробництва нашої техніки, а це понад десять тисяч деталей для однієї машини.
десять тисяч деталей.
Ну, можливо, п'ятнадцять тисяч деталей, в залежності, яка машина. І повний цикл металообробки ми з вами можемо спостерігати тут.
Оці станки – це українське виробництво?
Ні, даний станок – це Швейцарія, Німеччина, Чехія, а це Україна. Компанія «Араміс» Черкаси, зроблено в Україні. Почули, в цьому році замовили, отримали, запустили. Це одна з передових компаній в Україні, яка займається металообробкою.
І тільки чесно, оце ж, це Швейцарія, то Германія, це Україна.
Так, якість, в принципі, не, не уступає європейським аналогам.
Ну, по якості. Не уступає.
Так.
Круто.
Спочатку розробляється конструкція самої машини, робиться декілька експериментальних зразків, вона випробовується. Тобто перші конструкції ми там рік, два напрацьовували, дивилися їхні слабі міста, поломки. І розуміючи, що ми попали в хорошу модель, і знову ж дивлячись на те, скільки вона буде коштувати. Тобто постійно треба співвідносити свою конструкцію до того, а чи її куплять. Тому що, ну, можна зробити ідеальну, там, як я називаю, оприскувач з вертикальним зльотом. А кому він потрібен за таку ціну? Він же ж не потрібен, щоб він літав. Ми постійно, якщо щось робимо, конструюємо, ми постійно співвідносимо до ціни.
А, а от для людини, яка нічого не розуміє, в чому високотехнологічність і складність цієї техніки?
Оператора задача тягнути оприскувач, а весь процес сам вирішує, да, в який проміжок часу, скільки вилити рідини, на розворотах відімкнутися.
А оприскувач вирішує сам, да? Ага.
Це все вирішує система навігації, система керування оприскуванням. Те, що специфічне, те, що високотехнологічне, такі як, для прикладу, та ж сама кабіна. Її не можна поставити від трактора, від комбайна, тому що в оприскувачі вона виконує набагато складнішу функцію. Вона захищає оператора не тільки від сонця, створює йому комфортні умови, а вона його має захистити від парів, випарів того, що ми оприскуємо. Азотні добрива, які вносять цими ж машинами, не тільки засоби захисту, а ще й добрива вносять. І азот – це найагресивніша середа. Тобто, якщо метал попадає в, в зону дії азоту, він зразу корозія наступає і він псується. І тому і кабіна, і всі конструкції металеві мають бути достатньо захищені, і ми декларуємо сім років гарантію, зачасту і ще й більше вони виходять. І тому це всі особливості, які вирізняють оцю групу техніки серед інших сільхозмашин.
Мені здалось, чи всі чотири колеса повертають?
Так, абсолютно. Тут є функція крабового ходу, коли пара коліс кожна сама по-своєму повертає. Тобто, грубо кажучи, він з мінімальним радіусом майже на місці може розвернутися.
Круто. А ще я от бачу, що двірник дивиться вниз. Це щоб отут він протирав, щоб під коли?
Ні, він працює триста шістдесят і вертається назад в своє вихідне положення, тобто, щоб все скло оператор міг максимально бачити.
А. А це от інженерна розробка, це наше українське, да?
Да, є конструкторський відділ, є головний конструктор. тридцять шість метрів – це вже найбільшу цю машину вони зробили. Да.
Розкажіть, до речі, про неї. тридцять шість метрів. Нащо вона така широка?
Всі машини мають бути високопродуктивними. Чим машина за одиницю часу робить більшу кількість роботи, тим вона краще. І тепер стає питання, а як же зробити продуктивним внесення засобів захисту рослин? Є два шляхи. Або дуже швидко їздити, ну, відповідно, він багато зробить. Але тепер подивимося на якість. Максимальна швидкість, з якою можна їздити і оприскувати, щоб оприскування було якісне, щоб краплина попала на своє місце, щоб було рівномірно покрита площа, це ну, максимум п'ятнадцять кілометрів за годину. Якщо ви будете їхати швидше, у вас відбуватимуться процеси, які рівномірність цю зведуть на нівець. Будуть полоски, де буде багато, <laughs> а де не оприскувано, да, цілком вірно.
Де поприскла, да, а де, а де не...
Так ось, якщо ми вже отримали обмеження по швидкості, залишається тільки ширина. Так як в нас великі ділянки, собівартість продукції менша, тому що використовується продуктивна техніка, менша кількість людей і собівартість продукції дешева, дешевша, ніж у конкурентів. Ми виграємо зараз конкуренцію в поляків, у чехів, у всіх. А так як Україна, на мій погляд, це хороший приклад, що ми не роздробили землю на малі ділянки, ну як вони можуть з нами конкурувати, коли у них по п'ять, по десять гектарів наділи? Вони ж там вручну половину роботи роблять. А в нас середнє поле, якщо по Україні взяти, в межах шістдесят-вісімдесят гектарів. Це дозволяє такими машинами розвертатися і робити. Такі як агрохолдинги, там, в яких великі масиви, їм потрібна продуктивність. Приїхали в одне господарство, за один день, за два дні зробили, на трейлер погрузили, перевезли в інше місце. Але в них один чоловік, одна машина і виконує той об'єм робіт, які можуть у таких причіпних там п'ять бути. І це треба п'ять чоловік, п'ять тракторів і тому подібне. А це одна машина робить.
А скільки е, от, штук ви виробляєте в рік?
До війни ми виробляли більше тисячі оприскувачів на рік.
Ого!
Да, ми в день, у нас були такі, що три-чотири машини е, в день виходило готових зібраних. І працювали в три зміни. Було триста шістдесят п'ять чоловік, працювали в три зміни. В минулому році це було двісті п'ятдесят, майже в чотири рази впав виробництво. Я думаю, що на цей рік ми вийдемо десь до чотирьохсот машин, триста-чотириста машин.
Ух, прям все в компах. А оце що таке?
Це холодильник уже для водички.
Я трішки не розумію. Нема педалей.
Все на джойстику. Управління, газ, тормоз.
Все джойстиком?
Да.
Коли ми розробляли таку машину, по-перше, ми користувалися програмним забезпеченням з авіабудування, яке дає нам можливість розробити такі конструкції, щоб вони були надійні і не ламались.
Взріст людини.
Ось якщо ми візьмемо причіпні оприскувачі, цей ринок, він вираховується десь порядка п'ятдесят, ну, до ста мільйонів доларів на рік. Це всі оприскувачі, які в Україні продаються. Якщо вони тут зроблені, ринок сто мільйонів, від нього відніміть П Д В, податок на прибуток, це те, що держава з цього має, і ринок не такий здоровий.
Угу. Угу.
Якщо ми вісімдесят відсотків ринку відвоювали, ось вісімдесят мільйонів не пішли за кордон, а залишились в Україні і зробили додаткову вартість. А тепер давайте візьмемо ринок самохідних машин. Ринок самохідних машин сьогодні від ста до ста п'ятдесяти машин на рік. Вартість такої машини триста тисяч доларів. Тобто це ринок, який до мільярда придвигається. І тепер дивіться, а якщо на ринку самохідних машин виробники тільки ми, ми продаємо десять машин не більше на рік, ми розуміємо, яка сума коштів виходить за кордон.
Угу. Уходить за кордон, да, тим виробникам.
Цілком вірно. І от тепер, коли поставити питання, куди дати дотацію, на отакі машини чи на самохідний оприскувач?
І дуже багато світла. І тут, і тут, і там, і там. Вони і вночі можуть працювати.
Звичайно, в польових умовах максимальне освітлення для оператора, те, що він міг бачити в прямому сенсі зайця в полі.
Да.
Ця програма дає переваги і дає віру в завтрашній день. Для тих, хто тільки розпочав щось виробляти і хоче зайти на ринок, для нього це соломинка золота. Це аванс від держави. У вигляді податків за рік держава повертає всі ці кошти. Тобто вигода ж не тільки всі виграші.
Тобто всі виграші, всі виграші.
А тепер вона два, три, чотири роки профінансувала, виробник завоював своє місце, потім вона його вже не дотірує, і виробник просто державі приносить сумасшедшу кількість грошей.
Угу.
Тобто, якщо він на мільярд випускає самохідних оприскувачів, ви розумієте, яка це оподаткована база в Україні?
Угу.
А, на жаль, зараз це все кошти, які йдуть за кордон. Сьогодні є проблема з українським трактором, з українським комбайном, з українським самохідним оприскувачем. Ось туди треба програму, може ще з більшим відсотком. Але сказати, ця програма буде там два, три, чотири роки на період вашого становлення. Далі піде програма там на очисні машини чи ще на щось. У нас ж багато проблем. Держава змотивірує інвестувати, і будуть робочі місця, і будуть сплачуватись податки. Програма ж визначає рівень локалізації. Локалізація – це глибина переробки.
Тобто, якщо ти прикрутив колеса, ця локалізація буде там п'ять відсотків, тільки фонд заробітної плати. Ти в програму не попадаєш. От на таку групу техніки має бути шістдесят відсотків добавленої вартості в Україні. А на самохідні оприскувачі там менша норма, там сорок відсотків, тому що двигуна в Україні немає, кабіни немає, ходової немає, це все треба купувати. Добитися такої норми локалізації, виготовленої в Україні, як на такі групи машин, нереально. І тому там держава поступила правильно, вона дала пільговий період на чотири роки, менший рівень локалізації, щоб ми попадали в цю програму.
Але після того, ну, типа, йдіть і збільшуйтесь, да, робіть і кабіну тут розробляйте.
Але після того збільшується. Цілком вірно.
Ну, це правильний хід.
Цілком вірно. Правильний хід, і він мотивує.
Правильний хід, да.
Да. Перший наш досвід або практика продажі машин за кордон відбулася е, спонтанно. До нас на виставку приїжджали іноземці, дивилися ціну, купували, і ми відправляли безпосередньо на кожного покупця за кордон. А коли ми вже побачили, що це набуває, ну, не системний, ну, такого динаміки позитивної, багато ча- часу тратиться.
Угу.
Перше, кожну машину оформити таможню, вивезти.
Угу, угу.
Процедура така складна. По-друге, ми не можемо надати якісного сервісу. І десь у дві тисячі десятому році ми прийняли рішення зробити такий опорний пункт в Європі для того, щоб участвувати уже не пасивно в продажах, а активно. Знаєте, самий золотий покупець не той, що погоджується на твою техніку і тобі весь час дякує, а той, який постійно бубнить і який з тебе щось вимагає. Оце золотий покупець. Він нерви псує, але він тебе робить сильнішим і краще.
Змус, змушує рухатись вперед, да?
Да, да, да. От. І ми зрозуміли, що нам потрібен і такий покупець, який буде бубніти. Ось така якраз машина, яка стоїть, це іменно для австрійського і германського ринку. Вона тут відповідає всім їхнім вимогам, додаткові, які вони нам давали. І якщо для нас ця машина, яка коштує там п'ятдесят шість, по-моєму, тисяч євро, така сума доволі здорова, коли ця двадцять п'ять, ця п'ятдесят шість, то для них це заманчиво, попри навіть їхні субсидії.
У вас тут є японські роботи працюють на виробництві.
Так, так. Робот – це незамінна машина, коли потрібна якість. Йому заложили програму, як проварити, і він уже збою не дає. Але, але це якісно.
Це дорого, да? Скільки от коштує такий робот?
Одна роботизована лінія, якщо пам'ять не зраджує, десь півмільйона доларів, мабуть. Желізо желізом, без людини воно не працює. Роботом керує оператор. Він йому пише програму, він його контролює, він його обслуговує. Це абсолютно іншого рівня спеціаліст. Якщо впроваджувати роботи, треба перейти і ментально бути готовим. Тобто до робота були більшість технологічного обладнання, на якому вже висококласні спеціалісти працюють. Це Лазерна різка, всі станки з Ч П У, токарні, фрезерні, прес з Ч П У, система проєктування, конструктора, коли проєктують, вони працюють в одній програмі, яка потім читається цими спеціалістами і інтегрується в ці станки. Треба глобально подивитися на виробництво, щоб воно в одній програмі було. І таким чином, коли ми це добилися, конструктор сконструював, він у форматі перевів, і це вже завдання технологу на ту чи іншу машину. Робот без такої техніки працювати не буде. Для того, щоб робот працював, треба, щоб всі деталі міліметр в міліметр, долю міліметра, долю в міліметр зійшлись між собою. Аж тоді тільки робот проварить. Тобто йому потрібно передумови створити.
Тобто там, отам, там от доля міліметра, тобто от до такої важливо оці...
Да. Тепловий зазор. Роботу потрібно все в одному місці, щоб зійшлося.
Угу.
А для того, щоб зійшлося, треба, щоб всі етапи були високотехнологічне обладнання, яке працює в цих допусках. Тоді воно все сходиться і тоді воно все зварюється.
Може зробити сварщик, можна зробити простіше і дешевше.
Угу.
Ви обрали японські роботи е, високотехнологічно. Я розумію, що це впливає на якість. А якість впливає на продажі? Чи варті ці інвестиції, <laughs> чи принесли вони профіт?
Напряму. Можна потратити кошти на маркетингові або рекламні заходи і зробити там пару років хороші продажі.
Угу.
А який кешбек потім вернеться? Якщо ці машини почнуть ламатись, інвестор, який вложився в таке виробництво і побачив такі продажі, він вложився ще більше, а через три роки в нього все посипалось.
Все посипалось.
Тільки через якість. Поступово кожен наступний покупець має приводити іншого покупця, сам вернутись і привести наступному.
Угу, угу.
Якщо ти цього добиваєшся, в тебе є перспектива. Не ціль заробити гроші, ціль заробляти їх постійно. <laughs> Тобто і це вирішення цього питання. Грати вдовгу або планувати свій бізнес вдовгу. Якщо я не буду платити податків, як буде розвиватися цей населений пункт? І чи буде він розвиватися? І чи зможу я в цьому населеному пункті знайти кваліфікованих працівників або їх запросити переїхати з Кривого Рога чи з Кременчуга сюди на зарплату? Якщо я буду все в сіру платити і місто не буде розвиватися, то моя заробітна плата, щоб сюди люди приїхали, повинна бути в півтора рази дорожча, чим, к примеру, у якомусь Білій Церкві, де все розвивається. Тобто я все рівно заплачу ці гроші на ринку праці. І тому, коли ти мислиш вдалеку, ти повинен сам платити податки і змусити всіх остальних платити, і контролювати, щоб ці податки вкладувались в інфраструктуру, в Ж К Х, в розвиток цієї громади.
В чому сила України?
Сила України і людей в бажанні. В Україні багато бажаючих себе реалізувати і заробити кошти, і стати багатими набагато більше, ніж в Європі. Це особливість українців і тих умов, в яких ми, мабуть, жили, історичних оцих передумов, мабуть, це з цим. Оце сила наша, сила в бажанні.
Сила України в людях і бажанні. Бажанні робити своїми руками. І круто, що навіть під час війни багато чого зроблено в Україні.